Повернення до тихого джерела. Терапевтична казка. Жила була одна душа, звичайнісінька душа. Вона так довго жила на світі, що вже забула, коли з'явилася і що таке бути дитиною. За довгі роки свого буття душа втомилася. Її виснажили нескінченні дороги, які вели до нових перехресть та місць призначення. Вона знесиліла від довгих і порожніх розмов, мета яких була, власне, і мети в них особливої не було. Так, поговорили та забули. Їй набрид нескінченний поспіх і гонитва. Її спорожніла боротьба за правильність і прагнення до недосяжної досконалості. Душі хотілося заснути надовго, щоб зупинитися, відпочити, просто бути. Однак щоранку вона прокидалася і все повторювалося. Поспіх, гонитва, боротьба, дороги, вершини, люди, галас, метушня. Вони мінялися місцями, як шибки в калейдоскопі. Змінювався візерунок, а деталі, з яких він створювався, були ті самі. Коли розтанула остання надія, що цей порядок зміниться, настав ранок. Він був водночас звичайним і іншим. Те саме сонце, небо, місто. Зовні все було, як завжди. Ніби звично та стабільно. Тільки душа помітила зміну. Тиша. Глибока, як морська безодня. Порожня, як мить між вдихом та видихом. М'яка, як світло ранкового сонця, що ковзає по подушці. Така рідна, що в ній захотілося залишитися. Тиша кликала її геть від суєти, від звивистих та зникаючих вдалині доріг, туди, де карта рветься і починається простір снів. Вона пішла туди, куди підказувало серце. Довго чи коротко йшла душа, аж поки не опинилася біля підніжжя пагорба. М'яка, соковита молода зелень трави вкривала його. Все навколо дихало спокоєм та миротворенням. У цьому, наповненому природною красою та гармонією місці, де, здавалося, зупинився час, текло життя. Тишу порушувало дихання джерела, сором'язливе та тихе. Воно бігло, даруючи свою вологу землі, траві, повітрю.
Його присутність освіжала і пробуджувала простір, наповнювала це місце життям. Дзюрчання води, наче ледь вловимий звук давно забутої, але дуже знайомої мелодії, нагадали душі про те, що вона давно забула. Душа нахилилася до джерела, їй захотілося очиститися в його водах, змити все, що нагромадилося, налипло, нашарувалось. Хотілося забрати все зайве, накопичене роками. Душа слухала його заспокійливе дзюрчання, насолоджувалась тишею, гармонією, спокоєм, неквапливістю. Вона відчувала, як стає легшою, як вода змиває все, що більше не потрібно, як стає чистішою і світлішою. Смакуючи це чарівне відчуття легкості, чистоти та свободи, душа не помітила, як з іншого боку джерела з'явилася прозора постать. Вона не могла визначити, чи жінка це, чи чоловік, втім, це було не так уже й важливо. Душа згадала, ким для неї була ця постать. Вона завжди знала її, але забула про неї за метушнею, шумом і нескінченними прагненнями до чогось недосяжного. Примарна фігура не мала імені. Вона була схожа на світ у сутінках, висока, прозора, добре складена, з очима, повними прийняття та заспокоєння. Постать мовчки переливала воду з однієї посудини до іншої, спокійно, розмірено, створюючи свій ритм, ніби робила древній ритуал. Душа завмерла, захоплена та зачарована. Таке буває, коли впізнаєш своє. У грудях розтеклося приємне оксамитове тепло, усередині повільно, неквапливо, акуратно ставало ясніше. Закрите проявлялось, забуте згадувалось, складне та заплутане ставало зрозумілим та простим. «Ти знаєш, хто я?» – запитала фігура. «Так», – сказала душа. «Ти – частина мене, та, кого я залишила біля води, коли йшла рятувати інших, коли обрала жити за чужими правилами, вимогами та очікуваннями. Ти – та частина, від якої я віддалялася щоразу, коли зраджувала себе». Сумно відповіла душа. Душа зітхнула. Вона згадала, як давно вони не бачились. Тепер вона й згадала і це місце та джерело. Це було її джерело, з якого вона наповнювала себе.
Як давно це було? Як давно вона не пила із нього. Я справді хочу пити, прошепотіла душа. Довгий час я живу, як уві сні. Я думала, що я втомилася, а насправді в мені вичерпується запас сили, яку я колись набрала з цього джерела. Тоді ми бачилися з тобою востаннє. Так, ти порушила баланс. Ти багато віддавала, але не приходила сюди і не поповнювала свою посудину. Ти можеш залишитись та побути тут, скільки тобі потрібно. Не поспішай, на все є час. Ти можеш пити із цього джерела, скільки тобі хочеться. Ти можеш наповнити посудину водою і взяти її з собою. Ти можеш повертатись сюди, коли вода закінчиться, або коли тобі захочеться побути в тиші на самоті із собою. Тепер ти знаєш дорогу. Шлях до цього місця завжди відкритий для тебе. Воно тільки твоє, і тобі не потрібен дозвіл, щоб приходити сюди знову і знову. Фігура простягла душі одну зі своїх посудин. Душа пила прохолодну, солодкувату воду, що наповнювала свіжістю та чистотою. Насолоджувалася її смаком. З кожним ковтом вона відчувала, що зцілюється, наповнюється інтересом, допитливістю, силою та енергією життя. З того часу душа часто приходила до джерела. Іноді, щоб наповнитися і відновитися, а часом, щоб побути в тиші, сповільнитися, насолодитися моментом, згадати, хто вона є. Вона наповнювала свою посудину, пила із джерела та очищалася в його водах. Тут вона завжди зустрічалася з тією частиною себе, що завжди залишається по той бік джерела. Вона так само переливає воду з однієї посудини в іншу, поєднуючи світло і тінь, добро і зло, активне і спокійне, зберігаючи баланс між давати і брати, між почуттями і обов'язком, особистим, колективним, цілями і можливостями, мріями і реальністю.